Аби стала пішохідною, вулицю Дворцова заблокують бетонними обмежувачами. Такі плани у кіровоградської влади. Кілька бетонних конструкцій перекриватимуть рух від Чорновола до Великої Перспективної. Посадовці певні, лише таким чином вулицю можна зробити пішохідною і завадити автомобілістам їздити. Навести лад на Дворцовій міська влада намагається з дві тисячі одинадцятого. Кілька років тому обмежувачі встановили на іншому відрізку вулиці. Відтоді машини там не катаються.
Є певна така ментальна у нас тяга туди заїжджати у деяких людей, особливо які там працюють по тій вулиці. А тому найкращим спонуканням для того, щоб вони туди не заїжджали, це буде певна бетонна конструкція, тому що ані увіщання, ані працівники ДАІ, які бідні ходять там з тими паличками, а, ну, знаєте, іноді важко йому достукатись до вікна шестисотого Мерседеса.